Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Європа готується до нападу Російської Федерації, НАТО розробляє цілі плани, малює карти, навіть не такі, як Лукашенко. А Дональд Трамп не знає вже, за якою течією йому плисти. А хоча про що це я, він же і так не знав. А ми знаємо, як відповідати на ці питання, принаймні спробуємо. Мене звати Ірина Узлова, і разом зі мною традиційно щотижня Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, безмежно рада вас бачити. Вітаю, слава Україні, зі святами.
Святами.
У вас на Фейсбуці сьогодні я натрапила на те, про що я сама думаю не один день і постійно, власне. А ви перепощуєте допис пана Івана Костенка і пишете, він пише, час від часу викладаю це фото, мені не складно. Це мапа обстрілів Лондона під час Другої світової. Це просто, щоб ви бачили, як може бути. І трохи краще розуміли, наскільки далеко вас сьогодні тримають від війни. Хоча вам може здаватися, що просто хтось не хоче зробити так, щоб ви жили без турбот та клопіту. Враховуючи ось ці нагадування, багато хто каже, для чого там згадувати історію, ну треба її згадувати час від часу. Враховуючи, що Європа так провела 186-й саміт, 187-й планує наступного тижня, вони пам'ятають, як ви думаєте, і періодично не складно їм згадати, як виглядала і як може виглядати, якщо ми не зупинимо Путіна разом, ось ця мапа обстрілів Лондона і інших міст.
Мені здається, що якраз Велика Британія і Франція, особливо Велика Британія, дуже добре пам'ятають, тому що Британія, на відміну від багатьох інших країн, чудово знає, що таке вести велику війну наодинці, тому що до моменту, коли Гітлер напав на СРСР, почав вторгнення в Радянський Союз, Британія майже рік воювала одна проти Франції, проти Італії, проти вже окупованої Франції, вішистського режиму, проти, звісно, Німеччини. Тому британці, мабуть, найкраще пам'ятають, і ми бачимо, що вони є ледь не головним драйвером всіх цих європейських процесів підготовки до можливої війни з Росією. Те саме ми бачимо по готовності скандинавських країн і, до речі, по їх залученості в допомогу Україні. Данія, яка пережила окупацію, добре це пам'ятає. Швеція, яка хоч була нейтральною, але вона і хоче лишитися мирною країною. Фінляндія, яка пережила радянське вторгнення, Норвегія, яка пережила героїчну боротьбу за незалежність. Це всі країни, які добре пам'ятають це і тому допомагають Україні. Ну і, звісно, країни Балтії. А ось України, які переживали трохи інший період або займали неправильну позицію тоді, ну ми бачимо там Угорщина, яка воювала за нацистів, Словаччина, яка була фактично сателітом Німеччини, Італія, ну там є певні нюанси, але ці країни чомусь не дуже про це пам'ятають. І тому, в принципі, ми бачимо, хто є драйвером, і країни, які мають найкращу історичну пам'ять, і є ключовими драйверами всіх можливих позитивних рухів для безпеки Європи.
Видання Wall Street Journal. Так, видання Wall Street Journal.
До речі, в контексті цього поста, вибачте, перебив вас,
Ні, нічого.
нагадався один не дуже кумедний жарт одного дійсно російського опозиційного історика, який сказав, що політики часто говорять, що історики надто часто проводять паралелі між подіями минулого і сьогоденням.
Угу.
На що історики відповідають: було б добре, якби політики не створювали ситуації аналогічні минулому, і тоді не буде ніяких аналогій. Власне, те, що можемо сказати про війну і про, можливо, нову, ще більшу війну в Європі.
Пане Юрію, але ж вони створюють. Створюють і будуть створювати дійсно, очевидно. Тому я теж вважаю, що періодично, доречно проводити такі паралелі, тому що все це повторюється, і рішучість і нерішучість одних та інших, вона теж часом дублюється, і в аналогічних форматах об'єднання і протидії також ми це все бачимо на репіті. Водночас, дійсно, так, Велика Британія, Франція та й Німеччина – це флагмани, фронтмени допомоги нам. В Парижі ми побачили цього четверга масштабну зустріч, серія, низка була розмов, перемовин. Wall Street Journal нагадує, що там, в Парижі, де були і делегації зі Штатів, з України, і безпосередньо, звісно, самі французи, німці, британці, було представлено план моніторингу припинення вогню в Україні. Всеосяжне припинення вогню стало однією з ключових тем переговорів в Парижі, де Україна чітко позначила свою позицію. Наступного тижня в Лондоні вже мало чи не планують ухвалити, як пише New York Post, взагалі цей план повного припинення вогню, так? І Україна нібито на 90% з ним готова, про це ми дещо пізніше поговоримо. Але я сьогодні говорила з Віктором Шлінчаком, керівником правління Інституту світової політики, і він от так трохи ніби з нами сперечається, ну, зі мною тоді, як я ставила. Я кажу, от Європа активізується, кажу, як і ви, що ми бачимо, що не можна їх засуджувати, Британію, Францію точно, ну та й Німеччину, всі допомагають. А він каже, ми бачимо цю активізацію лише більше під час оцих, як там казав Туск, 56 самітів. Але ж без переговорів, без розмов теж ніяким чином не порухатися далі. Враховуючи, що Штати також цього разу долучилися і були представлені в Парижі. Як ви бачите, Сполучені Штати хочуть Європу використати для того, аби шантажувати, і вони применшували нам ось ці обсяги і обороти допомоги, чи навпаки, вони зрозуміли, що без Європи їм в тиску або в яких будь-яких переговорах з Путіним просто не впоратися. Що ми бачили в Парижі цього четверга?
Мені здається, що адміністрація Трампа весь час намагається застосувати механізми, які не спрацюють. Тобто ми знаємо точно, що вони тисли на європейців щодо зняття санкцій з Росії. Отримали відповідь «ні», і її, як ти розумію, передав президент Фінляндії Стубб. Потім була історія припинити допомогу Україні. Ми теж бачили, що відповідь була ні. Зараз у них буде намагання, скажімо так, використати Європу як одночасно механізм тиску на Росію, щоб вона все ж таки погодилась на припинення вогню, а з іншого боку, в разі якщо це не вдасться, ну, мені здається, плани адміністрації Трампа цілком очевидні. Вони будуть дуже воліти на найближчі місяці, а може, в принципі, скинути проблему російсько-української війни повністю на Європу. Тобто самоусунутися, як мінімум на той час, коли вони будуть намагатися десь здобути інші дипломатичні перемоги. Тобто ми знаємо, що вони дуже хочуть угоду з Іраном, ми знаємо, що вони дуже хочуть повести торгівельну війну з Китаєм, і, вочевидь, коли там вони зазнають невдачі, а враховуючи компетентність і якість управлінських рішень Трампа, це неодмінно станеться, вони повернуться до цієї теми. Але мені здається, що вони намагаються в першу чергу скинути проблему України і Росії на Європу. Хоча, якщо чесно, їм не вдасться цього зробити, бо наша війна, хоч і є континентальною, але вона дійсно дуже впливає на весь світопорядок.
Пане Юрію, ну я вже згадала ось ту публікацію New York Post. Ну, така вона, не знаю, наскільки вона відповідає дійсності. А по-перше, там йдеться про те, що Україна на 90% готова погодитися на мирну пропозицію США. Міністр оборони України Рустем Умєров буцімто повідомив про це американським офіційним особам, коли зустрічався з ними в Парижі, що ми підтримуємо на 90% мирний план Трампа. Але я от думаю, а який мирний план Трампа? Щось я не дуже розумію, про що йдеться. Ну і от там якраз анонсується те, про що я вже точково згадала, що наступного тижня на зустрічі в Лондоні планують ухвалити рішення про повне всеосяжне припинення вогню. Ну, і супер ідея, просто ініціатива, час наступного тижня, прям так вже, ну да, до Великодня не встигли, ну вже після свята, як то кажуть, може буде. Але ж ми бачимо, що робить і каже Росія весь цей час. В них, по-перше, взагалі вже закінчилося все перемир'я, яке вони не дотримувалися ні в морі, ні на об'єктах інфраструктури, ні особливо, коли боролися з памперсами і пасочками перед Великоднем і дитячими майданчиками і українськими дітьми. Да? Так за цей тиждень що, Путін захоче припинити війну? Ну навіть якщо в тристоронньому порядку США, Європа і Україна до чогось домовляться, то як до цього домовляння примушувати бункерного Путіна?
Знову таки, позиція української сторони мені видається дуже раціональною в цьому випадку. У нас, враховуючи, що ми маємо справу з абсолютно неадекватною адміністрацією в Штатах, наше завдання, яка інколи хоче звинуватити Україну у війні, наше завдання дуже просте. Весь час намагатися, оцей, знаєте, це навіть не м'яч перекинути на бік Росії, а розпечене ядро. Просто перекинути на бік Росії, щоб завжди наступний крок був за ним. Ми погодилися ще на перемовинах, здається, вони були в Ер-Ріаді чи в Джидді, я вже не пам'ятаю, на всеосяжне припинення вогню без усіляких попередніх умов.
Росія відкинула. Ми знову погоджуємося, Росія знову відкине. Як мінімум до того моменту, поки ми кидаємося м'ячиками туди-сюди, ми доотримуємо ту допомогу, яку нам виписав пан Байден. Це вже непогано. Плюс ми маємо час для того, щоб переконати і переконатися, що європейські політики зрозуміли, що у Трампа насправді немає ніяких механізмів примусу Росії до миру, і Європа має розраховувати на ЗСУ і власні сили в обороні від Росії. І для нас кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, який ми виграємо в такому перекидуванні м'ячиків, це великий плюс. Тому що, повертаючись до нашої з вами старої тези, Росія поки не виявляє жодної готовності до будь-яких перемовин. І ми бачимо по активації на фронті, що вони, як мінімум, в короткостроковій перспективі розраховують покращити свої перемовні позиції. Путін буде готовий до перемовин тільки тоді, коли перемовини вже будуть не дуже потрібні, тобто коли Росія, вочевидь, буде програвати або її ресурси будуть вичерпані. Поки у нас немає жодних причин думати, що Путін думає так, що це дійсно може так відбуватися. І в подальшому, я думаю, що ми побачимо, що перемовний процес розпочнеться тоді, коли російська наступальна операція зазнає невдачі або не досягне своїх максимальних цілей, як мінімум. І наше завдання до того моменту і в процесі угоди по мінералах, і в процесі інших дипломатичних ігор, в першу чергу тягнути час і дотримувати те, що в нас є. Але при цьому не брати на себе ніяких зобов'язань, і мені тут подобається позиція української дипломатії, що ми не погоджуємося на будь-які там територіальні поступки. Навіть якщо американська адміністрація остаточно втратить розум і, не знаю, там визнає Крим російським, це не привід нам щось робити подібне. Для нас, ну, знаєте, коли ви приймаєте, не знаю, фінансові, політичні, економічні чи будь-які побутові поради від божевільних, ну, ви з вами великі проблеми. А на сьогоднішній день адміністрація в Вашингтоні, ну, м'яко кажучи, не заслуговує довіри до своїх когнітивних здібностей.
<laughs> Але Трамп тест проходив на когнітивні здібності, і вони у нього показали нормальний результат. Ну і Марко Рубіо періодично своїми заявами демонструє реалістичність. Хіба ні? Чому ви, пане Юрію, в цьому сумніваєтеся?
Я думаю, що Рубіо, Келлог і Гренел – це три дорослих людини в адміністрації Трампа, які займаються зовнішньою політикою, які більш-менш розуміють реальність. Але ми ж знаємо із інсайдів, із багатьох інших заяв, що Трамп набагато більше прихильний до позиції Віткоффа, який переконує його в тому, що росіяни готові на мир при певних умовах. І там, до речі, щодо тесту на інтелект Трампа, там він вже сказав, що тест на інтелект показав, що він добра і порядна людина. Знаєте, це як, не знаю, найгірший учень в класі з середнім балом 2,1, але гарна людина і, не знаю, вчасно приходить на заняття. Тому, в принципі, я думаю, що, ну, Трампа навряд чи можна сказати доброю людиною і розумною, розважливою чи послідовною теж не можна назвати.
Він вірить в те, що він, ну, знаєте, людині, особливо в його віці, дуже важко відмовитись від сталих переконань. А від сталих переконань щодо самого себе, думаю, ще важче. І він дійсно досі вірить, що він великий майстер укладати угоди, він великий майстер дипломатії, але, як ми бачимо, поки угода з Росією провал, спроба протиснути Україну, Канаду, Європу провал, угода з Іраном провал. І сьогодні була, до речі, кумедна новина, вона не стосується нас, вона стосується Ірану. Іран готовий укласти угоду з Дональдом Трампом, якщо Дональд Трамп гарантує, що він не розірве угоду.
<laughs>
Мені це видається, знаєте, апофеозом всього того, що відбувалося з дипломатією Трампа. Тобто Іран фактично у своїй відповіді тролить його, натякаючи на те, що він майстер порушувати власне укладені угоди. І це просто ще одне свідчення, що на дипломатичні таланти Трампа нам не можна покладатися, ми маємо покладатися на свою силу, на свої можливості, на ефективні рішення і на підтримку Європи як нашого базового і постійного союзника в поточний момент.
Ой, і мені так, пане Юрію, щойно пригадалось. Ну, по-перше, да, добре серце, добра душа і хороший хлопчик чи хороша дівчинка – це не професія і не майстерність укладати угоди, як ми з вами чудово розуміємо. А по-друге, мені пригадалось, як ми роками говорили про те, що жодному документу, де ставить підпис Путін або на який погоджується, жодній угоді, домовленості з ним не варто вірити, воно яйця воєдиного не варте. І тут щось, здається, якась паралель тепер може простежуватися із Дональдом Фредовичем, так?
Да, більше того, в випадку з Путіним це типовий КДБшний підхід укладати угоди і потім перевіряти їх на міцність. Тобто Путіна хоча б можна відстрахом відлякати, якщо переконати його в тому, що є багато сили, багато потужності. В випадку з Трампом, мені здається, це набагато більше про емоційні рішення, про такий, знаєте, дуже рекетирський спосіб ведення бізнесу, тому що, окей, у Росії відома репутація, у Путіна відома репутація. Трамп все ж таки є лідером якої-ніякої, але демократії, і коли він порушує угоди, які сам укладав 5-6 років тому з тією ж Мексикою, Канадою, ну, це з одного боку погано, з іншого боку, ми точно знаємо, що в разі чого, підписавши з ним якусь угоду, при наступному президенті ми зможемо її просто деанонсувати як таку, що не має легітимного статусу, тому що угоди укладені під тиском, а всі угоди, які нам зараз пропонує Трамп, вони супроводжуються тиском, вони можуть бути оскаржені, скажімо так. І тому я думаю, що навіть якщо нам доведеться щось з ним підписати не дуже приємне, так чи інакше, тому що обставини і важко все ж таки повністю відмовитись від розмови зі Штатами, навіть такими штатами, все одно ми зможемо потім від цього відмовитись. Головне пережити ці 4 роки.
Ой, це точно. Ну, нічого не вічне, і Трамп з його доброю душею, добрим серцем, ну, теж, да. Я про змінність влади зараз нічого поганого не бажаю, звісно. Ви згадали про угоду, і тут, значить, ми про угоду про корисні копалини згадуємо теж усі дружно. Ну, ми так молодці, підписали меморандум, ну, це таке, домовились підписувати. Але сам Трамп і в інших його колах Скотт Бессент, міністр фінансів, каже, що може вже наступного тижня, мало чи не буде підписана сама ця угода. І багато хто з аналітиків, з якими я спілкувалася, хтось казав, там, як Сергій Фурсин, інвестиційний банкір, тягни, тягни час, не підписуй. Хтось казав, там не буду, що це прям, ну, така угода врятує нас від всього, просто треба підписувати вже і вже і одразу. І просто. І от, що це забезпечить військово-політичну сферу співпраці зі Штатами, посилить наш вектор співробітництва в цьому напрямку. І тут прес-секретар Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Темі Брюс виходить і в ефірі Fox Business каже, що угода про корисні копалини, яку США планують підписати з Україною, це абсолютно окремий процес від домовленості про припинення вогню, і між ними немає жодного зв'язку. Так, а про що це тоді? А для чого нам таке підписувати? І там уже, ну там ми виторговуємо непогано, вже ми, виявляється, не 350 мільярдів винні, а 100. Скоро Штати нам будуть винні, да, з такими темпами, але тим не менше, каже, це щось окреме. А що окреме?
Мені здається, що знову таки ми повертаємося до початку процесу, тому що коли Зеленський пропонував цю угоду, він пропонував її в форматі спільні інвестиції, спільний заробіток, нормальна інвестиційна історія. І потім вона трансформувалася в ідею, що ми готові віддавати частину майбутніх прибутків за рахунок теперішньої військової допомоги. Там, купувати, наприклад, патріоти за рахунок майбутніх інвестиційних доходів. Але при цьому ми бачимо, потім Трамп це перетворив у кабальну угоду про виплату репарацій країною, яка є жертвою агресії, але після того, як не зміг її підписати, вона почала поступово еволюціонувати. Мені здається, ця угода вже перетворилася з американського боку на такий собі карго-культ. Треба підписати, аби було, тому що це наша єдина перемога, єдине, що ми змогли підписати. З нашого боку, це скоріше можливість виторгувати інвестиції і потягнути час. І я скажу так, тут я скоріше погоджуюсь з паном Сергієм, ну, як майже завжди, тому що ми підписали меморандум і чудово, потім ми підпишемо розширений меморандум, попередню угоду, потім попередню угоду попередньої угоди, потім деталізований план, потім створимо 4 робочі групи. І чим довше ми будемо в процесі перемовин, і чим далі ці перемовини будуть відбуватися в такому форматі, тим краще для нас, тому що коли ти, знаєте, в випадку з Трампом, це як в випадку з Путіним з початку війни, за великим рахунком ми маємо кружляти цю скажену до моменту, поки не буде готовий ошийник. Або всередині Америки, або ззовні. Те саме стосується Росії. Тобто, чим довше ми тягнемо час і чим менше ми маємо конкретних зобов'язань перед цією адміністрацією, тим краще. Але знову таки, я тут повторю свою тезу, ця угода не переживе адміністрацію Трампа, як і багато чого ще.
Якщо ми все ж таки щось підпишемо, не треба сприймати це як якусь страшну-страшну катастрофу, тому що, по-перше, адміністрація Трампа все ж таки не буде вічною, як і сам Трамп. Тут я вже кажу не тільки про термін перебування при владі. Плюс до того ж, і саме явище трампізму теж не буде вічним. До того ж, щоб щось витягти з землі, а нам головне виключити всі поточні наші доходи з цієї угоди, знадобляться роки. Щоб почати видобувати ті ж рідкоземельні метали, знадобляться десятки років, може, ну, щоб отримати очікувані доходи. Тому тягнемо час, створюємо робочі групи, домовляємося домовлятися, намагаємося перетворити цю угоду знову в інвестиційну пропозицію, якою вона була від початку з цієї колоніальної версії імені Трампа. Але при цьому, знову таки, це дійсно паралельний трек, він дійсно нічого не гарантує, крім випадку, що ми пропишемо можливість брати зброю в обмін на доходи від ресурсів. Це нас цілком влаштовує, зброя нам потрібна прямо зараз, а всі інші варіанти, якщо цього не буде на столі, тягнемо час і підписуємо максимальну історію ні про що.
Прийнято, clear, як то кажуть. Пане Юрію, я хотіла повернутися до Європи і санкцій. Ви вже згадали, що дійсно санкції то там можуть домовлятися Штати з Росією про що хочуть, але Європа 16 пакетів, і Європа не буде ніяких поступок Росії в цьому питанні надавати, звісно. Та хоча і в самих Штатах, та сама Темі Брюж, згадувана нами, говорила на цього тижня знову, що поки не буде припинення вогню зі сторони російського маразматика, ну вона називала його президентом РФ, то не буде ніякого обмеження санкцій. І тут Політіко пише про те, що Росія просуває ідею щодо відкриття повітряного простору США для російських авіакомпаній, ну хоче домогтися зняття авіасанкцій. А ЄС якраз таки зриває і ці спроби, і зіштовхуються і Штати зі спротивом Європейського Союзу. А ще правильно розумію, хочу ще раз уточнити, що в Штатів немає ніякого важелю тиску на Європу, щоб Європа давала кроки назад в санкційному тиску на російського диктатора Путіна. Тобто це взагалі глухий кут <laughs> для Трампа, як він тепер любить казати.
Його є механізм відтягування цих процесів, він може впливати на позицію Європи через Орбана і через Фіцо, але знову таки на сьогоднішній день надто багато вже європейських лідерів, європейських політиків наполягають на застосуванні 7 статті статуту ЄС про те, щоб обходити блокування цих країн в питаннях критичних для безпосередньо безпеки Європейського Союзу. А санкції проти Росії таким питанням, безумовно, є. Тому Трамп може створити перешкоди, може створити певні проблеми, але він не може заблокувати санкції повністю. Він не може настільки очевидно втручатися в справи Європи, тому що це може ще більше спровокувати антиамериканські настрої і зробити позицію Європи ще більш непримиренною.
Ну, звісно, від цього ідіота можна чекати чого завгодно. Він може остаточно штовхнути Європу до співпраці з Китаєм, і тоді ані Путіну, ані Трампу не буде приємно, тому що це була б катастрофічна історія і для Росії, і для США. Але при цьому все ж таки, я думаю, там вистачить розуму і у Рубіо, і Гренела, і у інших представників, щоб втримати його від відкритої конфронтації з європейськими країнами, які можуть зробити їх набагато більш схильними до перемовин з Китаєм, який поки, як ми бачимо, займає позицію сидіти на березі річки, спостерігати за всім цим трешняком. Тому серйозних способів скасувати санкції проти Росії, європейські санкції проти Росії у нього немає. І до того ж ми маємо розуміти, що якби питання було тільки в ЄС, але ж та ж Велика Британія теж займає непримиренну позицію щодо Росії, не є членом ЄС, є ключовим союзником Штатів, але при цьому антиросійський настрій в Британії ще сильніший навіть, ніж на континенті. І ця позиція теж вимагає від Трампа, як мінімум, звертати на себе увагу.
Пане Юрію, я з вами хочу посперечатися щодо позиції Китаю, який сидить і спостерігає, а мені здається, що ні. Ну, може, мене президент України Володимир Зеленський отак <laughs> оповив ось цим уже не надто приязним ставленням до Китайської Народної Республіки і Сі Цзіньпіна, який своєю улибочкою то лі ножичка дістає за спини, то лі радий тобі, не знаю, звісно, не будемо згадувати всім відомі меми. Але ми ж мало того, що бачили полонених китайців, ну окей, хай вони там самі по собі, Росія завербувала, ну але всі знав, ми з вами це говорили. Так ми ще дізналися, значить, цього тижня з посиланням на дані нашої розвідки від українського гаранта, що Китай з озброєння постачає Росії, Зеленський санкції наклав на певні фірми. Китай виходить, цей Лін Цзянь-Цзянь, і каже представник їхнього Міністерства закордонних справ: ми наші руки нічого не постачали, не давали, не брали нікому. А мені здається, що як це? Що ж вони і постачають? Та ж <laughs> Темі Брюс, її там ікається вже сьогодні, певно, сказала, що 80% допомоги Росії йде від Китаю. То Китай, так здається, що все-таки до Росії тягнеться більше зараз, чи ні?
Мені здається, що тут теж треба розуміти, що китайці займають позицію і нашим, і вашим завжди. Вони такий собі злий нейтрал. Це авторитарна країна, вона дійсно багато чого постачає до Росії в обмін на ресурси.
Нейтрал.
І при цьому, ну, знову таки, адміністрація Трампа намагається, для неї Китай головний ворог. Те, що Зеленський став більше говорити про роль Китаю в війні, це добре, тому що це умовна спроба затоваришуватися з американською адміністрацією, яка антикитайськи налаштована. Але все ж таки треба розуміти, що Росія переважну більшість військової допомоги отримує все ж таки з КНДР, отримує за гроші, і хоч Китай там відіграє певну роль, постачаючи багато, я так розумію, компонентів, але все одно це в першу чергу північно-корейська зброя. По-друге, треба розуміти, що Китай при цьому продовжує постачати Україні багато критичних матеріалів і елементів, в тому числі для БПЛА. Ну, тому що зараз є три країни, які мають надпотужну галузь виробництва безпілотників у світі.
Це Україна, Росія і Китайська Народна Республіка. Більше такої кількості безпілотників і безпілотних систем в світі ніде не роблять, як в цих трьох країнах. Те, що і причому компонентна база і України, і Росії від Китаю серйозно залежить. Тому так, ми маємо підкреслювати роль Китаю, те, що він активно торгує з Росією і є ключовим для Росії торгівельним партнером. Ми маємо робити все, щоб Китай відмовився від підтримки Росії, і зараз це для нас є дуже критично. Тобто ми розуміємо, що там у американців свої цілі, їх задача відірвати Росію від Китаю, наша задача навпаки відірвати Китай від Росії, наша європейська. В принципі, спільними неусвідомленими зусиллями ми можемо досягти цієї цілі, а що з цим робити далі, будемо дивитися. Поки для мене китайська позиція, вони дійсно дуже сильно підпирають Росію економічно, і це факт. Це факт, що без взаємодії з Китаєм Росія вже впала. Але при цьому ми маємо розуміти, що Китай досі залишається країною з дуже невизначеною позицією щодо цієї війни. Йому вигідно, щоб Європа до нього тягнулася, з іншого боку, йому не вигідно надто посилювати Росію, бо це може штовхнути Європу і Америку знову до тісної співпраці, всупереч навіть бажанню Трампа з усіма пересваритися.
Цікаво, дякую тут. І Томас Фрідман, якого я, ви знаєте, буває, читаю, цитую, тричі лауреат Пулітцерівської премії, американський журналіст, каже, що якби він міг вплинутися, то він би сказав Трампу і очільнику КНР Сі Цзіньпіну: вибачте, панове президенте, вам двом потрібно зустрітися вже завтра, але не для того, щоб обговорювати <laughs> золоті хіти, тарифи, торгівлю і Тайвань, але це теж, бо гряде приголомшила подія народження штучного загального інтелекту. Ну, далі він там про це все розмовляє, але про тарифи теж. А наскільки нам було би вигідно або ні, враховуючи там ті ж самі ціни на нафту, щоб Трамп із Сі Цзіньпіном зараз знаходили спільну мову? Чи в контексті російсько-української війни хай далі ось так конфронтують, чи це взагалі окремий трек?
Мені здається, що вони, в принципі, не можуть. Знаєте, ступень взаємної неприязні, ступень взаємної недовіри США і Китаю зараз перебувають на рівні Росії і України, там, не знаю, осені 21-го року. Тобто, можливо, там до війни, до повномасштабної війни довше, але при цьому треба розуміти, що Китай і США жорстко конкурують за глобальне економічне і технологічне лідерство, і це факт. І, в принципі, деескалація між ними була б можлива, якби обидві країни обмежили власні амбіції щодо глобального контролю, але це просто неможливо. Тому примирення між ними неможливе, і Трамп не той політик, який може модерувати процес зменшення протиріч.
Там і навіть під приводом появи сильного штучного інтелекту, без чого, до речі, скоріш за все, все ж таки далеченько, така зустріч неможлива. Бо очевидь, що Китай і США будуть нарощувати конфронтацію, можливо, з певними тимчасовими відкатами, але Трамп дуже налаштований на те, щоб підірвати економічну і політичну могутність Китаю, і це для нього ідея фікс.
Пане Юрію, безмежно, безмежно вдячна вам за наші зустрічі, за ваші конструктивні, завжди аргументовані коментарі.
Так.
Бережіть себе. До зустрічі за тиждень.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, був завжди, як завжди, зі мною і з нами, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що ви нас подивилися, послухали. Я сподіваюся, вам було корисно, точніше, навіть впевнена, що наші розумні розмови не проходять осторонь вашої уваги. Залишайте свої коментарі, формулюйте свою думку і формуйте її, звісно, вона і буде для вас правильною. І підписуйтеся на YouTube пана Юрія. Юрій Богданов, ми залишимо опис в описі під цим відео активне посилання і на YouTube 24 також. І лайк поставте. Побачимось і переможемо.